Привіт! З чого почати? Перше. Додайте всі готівкові та онлайн-рахунки в сервіс, при необхідності підключіть інтеграції. Пункт 2. В налаштуваннях ознайомтесь з сутностями. Проекти – це ваші напрямки бізнесу, торгові точки, об'єкти, стартапи. Категорії – на що витрачає кошти бізнес та за що отримує. Деталізуйте їх за допомогою підкатегорій. Контрагенти – кому платить бізнес або від кого отримує кошти, тобто ваші клієнти, постачальники, споживачі. Теги – це ніби мітки, щоб поєднувати операції по певних параметрах задля деталізованої аналітики. Пункт 3. Закінчивши зі структурою, перейдіть до рознесення операцій масовим редагуванням, вказавши потрібні дані. І бонусний пункт. Якщо раніше ви вели фінансовий облік в іншому місці, за допомогою імпортів можна перенести всі дані і бачити аналітику в одному місці для прийняття управлінських рішень.